Потужність буковинської маланки долає кілометри і досягає за океан. Авторитетне видання «Вашингтон-Пост» присвятило одну з публікацій буковинській маланці. Американці зацікавилися корінням цієї унікальної традиції і тонкощами підготовки до неї. Аби якмога більше людей у цілому світі дізналися про буковинський звичай і захопилися ним, люди, закохані в маланку, створили альбом, присвячений багатовіковій пристрасті.
Буковинська краєва ідентичність, вона формується отаким цікавим святом новорічного різдвяного циклу святкувань.
Ініціатор створення проекту, який збереже найцікавіші, живі та найяскравіші кадри Маланки, Сергій Осадчук. Також він один з тих фотографів, який вдихнув в альбом життя. Сергій Дмитрович розповідає, кожен кадр в альбомі безцінний.
Це просто треба мати щастя, жоден з фотографів не може бути впевнений, що йому вдасться гарний репортаж. Тобто це або ти маєш щастя, або ні. То, оскільки свято надзвичайно динамічне, надзвичайно мобільне.
Основою альбому став доробок текстів і фотографій дослідниці Ірини Пустиннікової. Сама краєзнавиця родом із Кам'янця-Подільського, проте щиро закохана в цю буковинську традицію.
То, що я побачила в Красноїльську, я взагалі не очікувала побачити, ну, напевно, на нашій планеті. Ця стихія, цей карнавал красок, звуків, образів мене настільки захопив, що отак от, напевно, і народилася оця пристрасть до Маланки.
Це не можна пояснити, це стихія, це вихор, який буковинцям необхідно берегти.
В 21 столітті все-таки осталося живих традицій дуже небагато. Більшість з них, ну, скажімо, колядки, так, щедрівки які-небудь, святкування Різдва, святкування Пасхи. Це традиції, котрі, скажімо так, виплекані церквою, і вони відбуваються лише в тих суворих кордонах, межах, котрих церква то дозволяє. Маланка має, ну, кардинально іншу природу, вона є стихійною, є народною, і в неї нема отих кордонів.
Як і на обкладинці, немає ні кордонів, ні облич, а лише буйство фарб. У цьому і потужність буковинської маланки.
Хотілося, щоб оця динаміка цієї феєрії такої справжньої буковинської, вона була якось відображена саме на суперобкладинці, щоб людина, коли побачить, щоб її це зацікавило, вона взяла, погортала цю книжку і потім змогла цим цікавитись і далі.
Унікальний фотоальбом побачив світ завдяки сім'ї Ілащуків. Видали 500 примірників, частину розповсюдять в знакових бібліотеках світу. Юлія Здорожняк, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.